Найближчим часом Україна отримає доступ до інформації про закордонні рахунки своїх резидентів від інших країн. Мене звати Филь Назар. Я юрист міжнародного корпоративного права та фінтех юридичної компанії "Приходько та партнери". Цей процес відбувається в рамках міжнародного обміну фінансовою інформацією за стандартом CRS – Common Reporting Standard. CRS – це загальноприйнятний стандарт звітності та перевірки даних про фінансові рахунки, який передбачає щорічний обмін інформацією між країнами. Цей обмін стосується всіх категорій – фізичних осіб, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Українська податкова служба отримує детальну інформацію про стан рахунків, рух коштів українських податкових резидентів. Взаємно Україна надасть аналогічні відомості іншим країнам про рахунки їхніх резидентів. Механізм роботи CRS. Фінансові установи зобов'язані виявляти рахунки іноземних резидентів і щороку передавати відповідні дані податковим органам своєї країни. Ті, у свою чергу, обмінюються цією інформацією з податковими службами інших держав. Обмін включає дані про залишки на рахунках, відсотки, дивіденди та інші види доходів. Для прикладу, якщо громадянин Португалії має рахунок у Швейцарії, швейцарський банк повідомить про цей рахунок податковим органам Швейцарії, які потім передадуть цю інформацію Португалії. Таким чином, португальська податкова служба буде обізнана про закордонні активи свого громадянина. Якщо ж виявиться розбіжність між даними податкової про доходи фізичної особи та інформацією, отриманою через автоматичний обмін, існує висока ймовірність до нарахування податків. Звісно, законодавство передбачає штрафи за неподання, неповне подання або несвоєчасне подання необхідних документів. Важливо розуміти, що сплата штрафу не звільняє від обов'язку надати запитувану податкову інформацію. Підсумовуючи, автоматичний обмін інформацією дозволить податковим органам виявляти осіб, які не задекларували свої доходи та не сплатили відповідні податки. Наша команда забезпечить індивідуальний підхід до вашої ситуації та допоможе уникнути потенційних ризиків, пов'язаних з недотриманням вимог CRS. Ми гарантуємо конфіденційність та професіоналізм у вирішенні ваших питань. Не чекайте, поки податкові органи почнуть перевірку. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.